В одеському зоопарку просто на доріжках можна зустрінутися з отаким фантастичним птахом. Павичі тут гуляють, де їм захочеться.
У нашому зоопарку їм дозволено ходити всією територією. Вони так дуже подобається це нашим відвідувачам, що серед людей ходять павичі, вони поводяться як курка. Тому що це і є курка. Ну, близький родич нашої домашньої курки.
У деяких культурах та релігіях павич вважається священним птахом, символом духовного відродження, безсмертя, щастя та благополуччя. Багато хто вважає, що павич – це рідкісний тропічний птах, але це не так. Він близький родич курки, говорить Ігор Біляков.
Це типовий куриний птах, і догляд за ним такий же, як за курами. І також він живе, такий же близький дуже раціон, тобто це всеядна <clears throat> тварина, яка поїдає і рослинну їжу, і тваринну їжу, і також ходить там, шкрябає, ось, і поводить себе точно як домашня курка.
Так що тримати павичів на своєму подвір'ї не складно. Головне – договоритися з сусідами, бо голос у цього мальовничого птаха аж ніяк не райський. Павичі достатньо стійкі до погодних умов. Вони добре почувають себе навіть у незначний мороз.
Їм треба, ну, якась хатинка, щоб вони були вкриті від непогоди, але не треба їм там топити пічку. Якщо вони ситі, ніякий холод, ніякий мороз для них не страшний, не дивлячись на те, що в них такий зовнішній вигляд, нібито вони якісь там з якихось теплих країн, з якихось тропіків.
Самки павичів скромні та непримітні. Яскраве пір'я тільки у самців, щоб привертати увагу. Якщо повезе, як нам в цей день, можна побачити справжні вистави. Павичі розпускають пір'я та повертаються різними боками, аби усі мали змогу ними помилуватися. В одеському зоопарку павичі добре розмножуються, розповів Ігор Біляков. Тому таких приємних зустрічей на стежках звіринця буде ще більше.